Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Близнюки на період з 30 вересня по 6 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Зараз включимо світло. Чомусь камера затемняє. Сподіваюсь, так краще. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Уважно, щоб нічого не пропустити. Дуже цікаво, але я не знаходжу співпадіння. Ось, друзі, ваш стріли в колчані, в десяточку, якийсь успіх. Та начебто все. Хто знайде, будь ласка, пишіть в коментарях. Таке буває не часто, але буває. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Годинник. Саме зараз час діяти. Ось тут якір, це стабільність. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується, можливо, ви щось почуєте. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось, чим буде завершуватися ваш тиждень. Третій розклад знак зодіака Близнюки з 30 вересня по 6 жовтня 2024 рік. Ось тут якась недостовірна інформація, або плітки, або щось таке, чому не слід довіряти. І навколо, точніше поруч з нею, з недостовірною інформацією, стабільність. Кохання.
А також лавровий вінок – це успіх. Він може стосуватися як роботи, так і ваших особистих важливих для вас моментів. Знову ж таки, друзі, дивіться, кохання і годинник. Своєчасне вирішення якихось важливих запитань, котрі пов'язані з коханням. Можливо, ви давно зустрічаєтесь та вам потрібно розписуватись, щоб ваше місце не зайняв ніхто ще. Більш рішучий. Ось тут корабль. Це якийсь проєкт, котрий вам принесе успіх. І ось тут, глядячи на кохання та своєчасне виконання якихось ваших планів, успіх і ось, можливо, далека дорога, мандрівка. Сьогодні ми з вами, подивіться, друзі, ось тут іще бокал, він показує або романтична вечеря, або вже святкування. Але поки що кільце вам не випадає. Але можна і так святкувати. Ніхто не забороняє. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Близнюки. Застереження. Карта Аїст. Знову дві, друзі. Аїст і карта долі, хрест. Це застереження. Зверніть увагу, що аїсти парні, і тут у них в гнізді є дітанчата. Та порада, друзі. Планета Місяць. Хочу сказати, друзі, що застереження, карта долі, а також ось це гніздо з двома аїстами, родина, звістки якісь. Звертайте на це увагу, можливо, ви будете щось вирішувати, і добре треба подумати про все, назначити якісь дати, щоб всіх все влаштувало. Але пасьянс і таро все одно вам показують акцент на родину, можливо, хтось створить родину. І ці аспекти пов'язані з картою долі, це дуже важливо. Може бути один раз на все життя. І порада, друзі, це планета Місяць. Окрім таємниць, це ще планета батьківства. І саме так, можливо, вам і треба зробити.
Ось такі ви отримали поради від пасьянса та Таро. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, що все повернуто на родину і на карту долі. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.